Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Знімаю в походних умовах, але хочеться поговорити. Багато в мене тем для розмови, і сьогодні хочеться торкнутися такої теми, які все-таки різні душі приходять на цю землю. Вчора, коли я сиділа у спільній кухні тут, в цій садибі є кухня, їдальня спільна, то розговорилися з іншими гостями готелю, і була тут дівчина, яка є родичкою господарів готелю. І з'ясувалося, що деякі з членів родини господарів є художниками. І ця пані, вона професійна художниця, і в неї дуже-дуже незвичайні, світового рівня, я би сказала, картини. Але мені здається, що вона цього не усвідомлює, хоча в неї професійна освіта художника. І ми довго з нею розмовляли, і мені очевидно, що ця молода дівчина, і трошки за 20, вона з певними особливостями, скажімо так, з певними ментальними особливостями. І оці особливості, вони і дають те, як вона малює. Оцей незвичайний дуже стиль малювання. В неї переважно картини природи, але вони дуже-дуже незвичні. Такі, знаєте, дерева фантазійної форми. Там дивишся на її картини і так трошки наче потрапляєш у світ, ну, мабуть, Аліси у Дивокраї. І я дивилася також картини її батька. Я не знаю, чи він є професійним художником, але очевидно, що, ну, за освітою я маю на увазі, але очевидно, що він малює як професійний. І от починаєш розмовляти з людьми, і от як вчора вона мені сказала, що вона дуже непокоїться, що багато людей зараз сильно уходять в гаджети, що люди відриваються один від одного, що люди постійно в гаджетах, що люди відриваються від ремесла. А вона реально незвичайна людина, в неї по-незвичайному працює психіка. І іноді таке враження, що природа, Бог посилає зараз такі душі на землю, які реально трошки, ну, скажімо, зупиняють нас від тотальної цифровізації, які повертають нас до, ну, якогось такого звичайного такого життя, більш людяного, я би сказала, і більш природнього. І я пам'ятаю, як я минулого року їздила також до Закарпаття, і коли я була на екскурсії біля озера Синевір, там була одна пані, яка продавала трави і мед. Трави і мед, і різні мазі. І вона ще так розмовляла такою специфічною цією місцевою говіркою, якої, ну, от саме такої я ніколи до цього не чула. І вона з таким захватом розповідала мені про різні збори, про різні трави, про різні мазі. Що, знаєте, я на неї дивилася, і я розуміла, що от, напевно, Бог <laughs> зараз, природа, Бог посилає такі душі на землю, які, ну, скажімо, вони не пафосні, вони більш земні, вони про щось, що робити руками, щось збирати, малювати, не дати людям до кінця зайти в цифровізацію. Ось, дуже мені було цікаво. От вчора з цією пані порозмовляти, от тоді порозмовляти з цією травницею. Та є такі люди. <laughs> Є такі люди, які, наче, знаєте, повертають тебе до джерел. Я з одного боку знаю, що я, наприклад, не людина села, я людина міста, я людина книжок, бібліотек, інформації. Мені подобається ця цифровізація, ну, в певному обсязі. Але водночас, ну, скажімо так, в такому місці, наприклад, ну, умовно скажучи, як Буковель, я би змогла, напевно, жити спокійно. Коли біля тебе є і природа така розкішна, але водночас всі блага людської цивілізації в глибокому, просто такому не дуже облаштованому селі, от, хоча і всередині Карпат, на постійній основі мені було жити важко. Чисто тому, що я містянка-примістянка, і мені потрібно це все, оцей певний такий вайб цивілізації, вайб міста. Але водночас, коли ти починаєш спілкуватися з людьми нестандартними, якимись зовсім, ну, вони мені як казкові якісь персонажі видаються. Як персонажі з книжок Мирослава Дочинця трошки, знаєте. Ну, не дарма, він же також місцевий тут, з Мукачева. Ось, то наче повертається до якихось таких першоджерел, та своїх першоджерел. Ти розумієш, що все-таки <laughs> ми не цифрові роботи, ми не люди суто бібліотек, електронних книжок і гаджетів, а по суті ми все-таки Люди з плоті крові. Так. Все, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!